Привіт, друзяки! Доповідаю, живий, здоровий, працюю. Друзяки, в минулому відео я задавав вам питання. Яке питання задавав, кому цікаво, то прийдеться подивитись минуле відео. І я вам дякую за ваші відповіді, за змістовні, аргументовані відповіді. Всі, на жаль, вам повідомити не зможу, так як їх було багато. Але основні відповіді зараз постараюсь трішечки з вами проговорити. По-перше, ви мені писали про реформи, про зміни. <clears throat> Так, реформи, зміни мають бути. Ми маємо позбавитися всього того, що нам заважає, і залишити лише те, що нам допомагає рухатися вперед. <clears throat> З цим згоден на всі 100%. Далі ви мені писали про рейтинги, про те, щоб кожен керівник, кожен начальник, кожен службовець і все таке інше повинен мати свій рейтинг. Рейтинг довіри, рейтинг того, наскільки він якісно, влучно і вчасно працює. Рейтинги — це дуже добре. З вами згоден на всі 100%. Далі ви мені писали про фінансування військовослужбовців, які тільки йдуть на службу. Ну, так звані підйомні. Писали різні суми, але здебільшого сума була така: 15-20 тисяч доларів, це в середньому. Також згоден. Чоловік, який йде на військову службу, має залишити родині певні фінанси, на які ця родина буде жити, поки чоловік не стане, так би мовити, на ноги, не почне отримувати зарплату і премію стабільно і вчасно. Згоден 100%. Також про підняття заробітної плати військовому. Також з вами згоден. Також були різні суми, але здебільшого ця сума була така, от, ну, типу, в два рази більше, ніж зараз є. Тобто, якщо зарплата була 25, то типу буде 50. Згоден на всі 100%. Тобто 50 тисяч заробітної платні — це нормально, а для військового, мені здається, це ще й мало. І також були ще дуже багато інших відповідей, але це все оці ось такі основні. Ще дуже гарні відповіді стосовно терміну служби. Згоден на всі 100%. Термін служби має бути. Батько, чоловік, син, коли йде з дому, йде на війну, він має своїй родині сказати: "Шановна родина, йду на війну, йду на рік, на два чи на три". Терміни служби 100% мають бути. Я з вами згоден. Друзяки, багато інших коментарів, всі вам не скажу, тому що затягну відео, ви ж знаєте, що я цього не люблю. Кому буде цікаво, почитайте. Ну, дійсно аргументовано, дійсно влучно і головне, так от досить стисло. Подякував. Подякував за наш з вами такий, знаєте, зворотній зв'язок.
Друзяки, змонтував для вас відео. Відео такої нашої, знаєте, спільної роботи в ЗСУ. Відео, щоб ви зрозуміли, що кожна професія в ЗСУ, вона є важливою. Кожен для себе в ЗСУ знайде собі заняття, собі роботу по душі. Хтось збиває коптери, саде коптери, хтось їх ремонтує. Хтось літає на коптерах, хтось стріляє з автомата, з кулемета, з гранатомета, з гармати, з танка. Є хлопці, хлопці мужні, мужні хлопці, котрі сидять в окопах, тому що в окопах також треба стріляти, також треба сидіти, також треба воювати. Піхота це боги війни. Піхота — це ті хлопці, на плечах якої рухається фронт. Якось воно так. Що ж, друзяки, я вам дякую за те, за що завжди дякую. Говорю вам разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні. Ви знаєте, друзяки, ще було дуже мало оцих відповідей, що піду я, коли хтось піде. І це дуже добре. От раніше їх було багато, а зараз дуже мало тих, хто сказав, що я піду, коли хтось піде. Ми почали відчувати нашу причетність, почали відчувати нашу індивідуальну відповідальність. І також дуже мало коментарів з приводу там всяких там, ой, під час війни міняють світофори або ще щось там міняють. Всі, хто писав такі коментарі там про світлофори і про все таке інше. Ну, дивіться, хлопці, може прийти в наші міста руський мір, а коли приходить руський мір, то немає міста. Ну, можете подивитися на Бахмут, на Соледар, на Вугледар, на Вовчанськ. Немає міста. А немає міста, немає людей, то й немає світлофорів. Ми знову приземлили декілька москальських FPV-дронів. Ось цей постраждав навіть дуже сильно, тому що зіштовхнувся з приміщенням під час приземлення. Але що я можу сказати? Два двигуна 100% вціліли, два крила 100% вціліли. По електроніці також вона без якихось там суттєвих пошкоджень. Відпала камера, але камера то не проблема, в нас такі є. Далі. Наступний дрон. Ось цей вцілів досить, досить добре вцілів. І так, що ми маємо? Три крила цілі, три двигуна цілі, електроніка вся також ціла. Відпала камера, не знайшли, але камера в нас є. Антена, яка з'єднує пульт з дроном, також вціліла. Потім ось тут інший передавач відеозв'язку. Ось тут інший передавач. Зазвичай на ось цих дронах використовується передавач ось такого типу. О, а це, бачите, трошки інший. І так, що ми маємо? Раз, Так, один, два. Є. І навіть що досить рідко вціліла акумуляторна батарея. Зазвичай вони, коли дрони приземляються, вони приземляються досить жорстко, і ці батареї вздуваються, вони загораються, вони задимляються, вони так досить сильно розбухають, і їх навіть в руки страшно брати. А це ні, ця ціленька, без якихось там суттєвих видимих пошкоджень. Ізолентою синьою це вже хлопці мої змотали. Тому ось так. З двох дронів один скласти зможемо, це 100%, я вже попитав у хлопців. І відправимо назад ці дрони москалям. Ну, ось такий ось бумеранг війни, москалі. Ваші дрони прилетять вам на голови. Отак виглядає FPV-дрон, друзяки, щоб ви бачили. FPV-дрон. Давай наверх! Друзяки, я зараз покажу вам дуже ненадійну гранату. Ось бачите, одна, ось інша. Це гранати РГО і РГН. Вони однаково ненадійні за счет свого цього білого УЗРГМ. І ось іще одна, бачите, лежить. Так, коло неї ми заложили вибуховий пристрій. І зараз будемо ми ці всі гранати знешкоджувати. Для того, щоб територія стала безпечною. Тут неподалік населений пункт, діти, які це все можуть тягнути додому, та й дорослі. Зараз ми тут це все познаходимо і познешкоджуємо.
Треба два ящика брати, нахуй.
Ми завтра приїдемо.
Заебища. Я как раз.
Добивай, добивай!
<laughs>